Зараз я поділюся найпотужнішим інструментом для досягнення успіху. Чи знаєш ти, чому ти боїшся бути собою? Ми часто ховаємося за масками, бо боїмося, що нас не зрозуміють або не приймуть. Як це було у мене? Раніше я думала, що якщо я щось скажу, що мені важливо, що я покажу свої слабкості, справжні емоції, то люди подумають, що я не ідеальна. І це зупиняло мене. Але ось що я зрозуміла: коли ти перестаєш боятися бути самою собою, ти звільняєшся від обмежень. Люди починають бачити твою справжню енергію. І саме це починає робити тебе унікальним. Твоя неповторність – це твоє найцінніше. Як тільки я дозволила бути собі собою, говорити, що я хочу, показувати це, як я хочу, я почала проявлятися по-справжньому. Саме в цьому наш секрет успіху. Ти – це твоя сила. Показуй себе таким, який ти є. Знімайте вже маску. Світу потрібно твоє справжнє обличчя. Пишіть в коментарях, як ви проявляєте себе кожен день.